Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Juke. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля сто вісім тисяч кілометрів, ціна даної автівки чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми маємо таку чудову оптику, противотуманні фари. Гума в нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на дзеркалах, задній ряд повністю потонований. Безпосередньо у нас оптика в чудовому стані, камера заднього огляду. Далі, друзі, по салону чудовий текстильний салон чорного кольору в максимально доглянутому стані. Дах без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Карти переднього ряду в чудовому стані, повний електропакет, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, управління світлом, круїз-контроль, клімат-контроль, аудіомагнітола та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.